Черкаські прикордонники у сутичках на Луганщині не постраждали. Про це вони повідомили ВІККА-новинам телефоном. Напередодні на Луганщині військові відбили кілька нападів терористів. Вони намагалися потрапити на територію України в обхід пунктів пропуску. У сутичках поранили шістьох українських військовиків. Черкасців серед них немає. Нагадаю, боронити українські рубежі прикордонники з Оршанця вирушили ще в березні.
Да, там на ділянці Луганського прикордонного загону знаходяться наші курсанти, військовослужбовці нашого навчального центру. Вони постійно доповідають, обстановка у них поки стабільна. Така напруга, да, дійсно, вона відчувається. Ну, більше це люди, які е, дестабілізують, пытаются дестабілізувати обстановку. Це більшість із них, як тут називають, чужие, ті, які приходять і, от, і пытаются внести кожний розклад. Більша частина особового складу опять повернулася на Донеччину. Зараз ми знаходимося всі в Амвросіївському районі.